Камеру дивишся, чи ти на дорогу.
А ну дивись, сопляк сюди. Дивишся?
Ха-ха!
<laughs> Починаємо відеосйомку. <clears throat> Настроїв? Друзі, всім доброго дня! Виїжджаємо з Грицаном Таврическим не на рибалку, а в пошуках льоду.
Ліди.
Не лід.
Ліди. В пошуках Ліди.
<laughs> В пошуках льоду. Не знаю, що у нас.
Як кавказький пленниці. Девочка Ліда.
Хорошая... То це не в кавказькій пленниці.
А де?
Хорошая девочка Лида в доме напротив живет.
Шурик.
Приключення Шуріка.
Шурик.
Одним словом, друзі, летимо на пошуки льоду. Можливо, ми сьогодні щось знайдемо. Або підготовимо інформацію на завтра, тому що на ніч знову мінус. Не гаєм ні хвилинки. Грицька сьогодні будемо наказувати по окунях.
О, мужик.
<laughs> По окунях.
Хорошо хоть сказав по окунях.
На рахунок льоду на карасьових містах, я думаю, що нам до цього ще далеченько, хоча все можливе. А от на рахунок льоду на окуневих містах, то все може бути. У нас вже є напрацьовані деякі позиції, там, де був самий крутий лід, от ми туди зараз і вирушаємо. Хто з нами? Поїхали. Це як завжди по порядочку, ви ж знаєте. Солома.
Все буде.
Угу. Це так колись, ну ладно. <laughs> Поїхали. Ох, як заносить. На щось поснімай, хоч сидиш, соплі жуєш.
Ага. Сопляк. А що ти у вас на носу?
Новий год! Як ти думаєш, вийдемо чи ні?
Я чомусь думаю, що так.
Воно <laughs> вже сидить.
Уже якесь падло сидить.
Не там він сидить.
А він не співає, кстати, да, на ту сторону ти Я це точно.
Угу.
На мопеді вже.
Оп.
Ох і получиш, лазиш по містах по рибних.
Ось все. Уже на лід можна вийти. Я дивлюсь, і окунь уже лежить. Артуро. Воно як окуня тільки що побігли. Так, ну що, диви, він уже пішов.
О, так він тонкий чувак. Ого.
А що це у вас тут таке рипить?
Око!
Та він навіть не зрипить.
Ти що?
Зайди, не бійся, там нормально.
Да? Та не дуже воно нормально. Слухай, стрьомний він. Та ні, чувак. Таке, як ми ходили ото.
Да? А чого ти туди пішов? Тобі туди треба йти.
Що що?
Тобі туди треба йти.
А я сам туди не пойду. <laughs> Як башка пойду.
Так, ладно, збираємося. Переодягаємося. Одягаємо наші чоботи. Рекомендую всім чехольчик. Крутенна тема. Навіть в гараж не потрібно заносити. В хаті і дружина не кричатиме. Запитували чоботи, чоботи драйволкери. З минулого року нічого не змінилося. Пешенька моя любима, ящик, піддупник. Піддупник — це класна тема. Особливо тоді, коли наколінники ви використовуєте. Ви отак оп і сідаєте, зараз покажу. Вони йдуть вам як і наколінники, як і спасательний жилет. <laughs> Про всяк випадок. Дивіться, ви одягаєте коліна, стаєте на коліна, але оп, і п'ята точка чикс на ноги. І все у вас сухенько. Залишається у нас для риби пішня, рукавички і, друзі, наш інструмент. Інструмент в чехлі. Чехол для того, щоб наші вудилки не зламались. У мене тут одна судакова вудилка, щука судак і одна під балансирчики мікрон. Ось така вудилочка. Що таке?
Їбать, я злякав.
Ти провалився?
Ні, тріщина пішла, блядь.
<laughs> Фу. А?
Да, тут диви хороший, а там, де солома, там стрьомний. Тут даже не рипить. Артуріо, що ти витягнув?
Та ось окуня на живця.
Живцьового окуня? Ти на балансірчик?
Оце на мормишку, а ті два на балансір.
Зрозумів. А ну покажи. О, слухай, це такий заліковий.
Це тут.
Отут?
Да, тут піщаний такий островок на дні.
І є сюди окунець є?
Да, невеликий.
Соломка, що там?
Та тріща було трохи.
Після тріщини окуляційна система дала збой. Ну тут він одинаковий всюди. Ух ти, перша покльовуха. Добирай. Угу. Бачите, по дну тільки постукав. І зразу якісь активні дії. У нас виходить течучки. Здається, він мілкий просто або неактивний. Оп, да, друзі. Просто-напросто. Просто-напросто це живець. Через то так. Ох ти! Сход, друзі, ви бачили, яка це щука була? От собака така. Зійшла. Мільйон процентів щука була. Хо-хо-хо. Ото дала. Опа. Ух ти ж. <laughs> Все-таки вона другий раз клюнула. Є, балансир мікрон рулить. Заходь. Ну, і чесно кажучи, я сумніваюся, що це воно, тому що попередньо я метр протягнув, але все може бути. Можливо, вона захотіла стати главною актрисою кіно. Кайф.
Бачите, тут всю сторону, друзі, набило льоду, шуги набило такої. І тут лід байдужий. А туди далі стрьомненький. Ух ти. Оп. <laughs> Есть бандит. Ну давай. Не кажи, що ти був один. А самі робимо швиденько ряд лунок. Від робочої лунки відступаємо сюди, може бути перекат. Опа. <laughs> Ви бачите, за те, що я вам казав, роздраконюєте його, і він відразу клює. Шкода, що мілкий. Ну, я знаю, що на цій водоймі є і гарний окунець. Але на наших місцях, там, де дерева затоплені, там, на жаль, моїна. Блін, який кайф. Рибалка з льоду, просто неймовірний. Навіть нехай такі невеличкі клюють, але надія на крупняк завжди є.
Господи, та йди, я зайшов нормально, не проснувся, навіть не бив. Голосом заховай таблицю ти бачив, блядь. Ёб твою мать. Це не ті дебіли їдуть, блядь.
Отак. 9 метрів і оттуда, отуди. На цей. Нема. Ага.
На карася, блядь.
Опа. Хе-хе-хе. Соломка. 5.
Та ти що?
5-0. Я тебе сьогодні шатаю
Вообще.
з усіх усюд. А ти мене знаєш. Отут у нас окунь був.
Опа. <laughs> Дружок. Засаджуємо шостого окуня соломі. Відпускаємо. Біжи. Зараз глянемо, що у нас в цих лунках. Це в мене тут була і десь там, здається, покльовка. Хорошенький бродяга. Забиваємо сьомий гол у ворота Григорія. Цей чітко вхватив, вдарив у гачок. О! Заходимо. Гугусики які. Ох, сьогодні солома наказаний по повній. Бачите, одна лунка, один окунь. Якийсь був. Опа. Хе-хе-хе. Ах, дивіться, як заговтнув мікрончика, друзі. Тобто, якщо він голодний, активний, він заковтує його капітально. Балансир мікрон – це саме крута зброя на окуня. Рапала відпочиває. Просто відпочиває. Опа. Якщо у вас є окунь в водоймі, мікрон вам допоможе. По-перше, ним можна працювати на любому дні, навіть там, де є... Оп, ах ти ж, навіть там, де є, друзі, трава. Ви на траву опускаєте, знизу немає гачка. Саме головне потихеньку. Потім припіднімаєте 2-3 см від дна і починаєте грати. Окунь ваший. Все те, що, друзі, знизу з гачками, все починає зачіпати траву і ту траву піднімає догори. Тільки це все проходить, ну, ви зачіпаєте траву, можна із лунки переходити. Порушили дно, і в більшості випадках окунь клювати там не буде. Цей же ж балансирчик мікрон, під нього дуже багато вже копій нароблено. Ну, з цим нічого не поробиш. Копії деякі також можуть працювати, але я думаю, не так ефективно, як він.
Це, друзі, балансирчик мікрон оригінальний. Він був вигаданий самим першим. Там класні стоять гачки, вони підбиралися не один рік. Там стоїть класне вухо, в якому петля ходить просто причудово. Форма тіла перероблювалася два рази для того, щоб добитися класної ігри. Хвостики перероблювались також для того, щоб ваш балансірчик уходив в сторони, рискав дуже класно, вправо-вліво. Дуже багато, друзі, в тіктоці путають. Мікрон, він один в своєму роді. Більше мікронів не буває. Мікрон оригінал. Крапальовські мікрони називають, то не мікрон, то крапаль мікро. Він був вигаданий через 2 роки після появи мікрона на ринку. Тому мікрон один лише єдиний. А деякі путають. Поїхали. До речі, сама класна вудочка під балансір мікрон – це Ice Pro. Хто б що не говорив. Ice Pro 55 см. Вона наскільки чутлива, ну їй рівних немає. Це сама крута тема, яка тільки є. Дуже багато почали також під них підробок робити, але оригінал є оригінал. Карбон, все переходить в надчутливий кінчик. Ну, хто пробував, той в темі. Хто не пробував, рекомендую. Остання лунка, йдемо, бо Грицько кричить.
Саньками!
Ужас! Солома!
Крокет, грай!
Чув?
О.
А куди ти виходив?
Сюди. Саме надіжно.
А ну стій!
Саме надіжно сюди.
<laughs> Спеціально каже, щоб я провалився.
Воно там в очереті ти казав сюди саме чіткий льот.
Чуєш?
О.
Ми тут з окунями поспілкувались
Значить, треба виходити сюди.
<laughs> і рішили, що ми тебе завозимо зараз до прийомщиці.
По-любому.
Ти готов?
Не ми ту сраку.
Да. Готовся.
Виходь сюди.
Кудой? Ага.
Та я ти базарю.
Ага.
Вадя.
Я знаю тебе, ти спеціально хочеш, щоб я шурхнув. А хто то поубирав от туди проходики?
Що? Та йди, кажу, малий тільки що він за те трошки легше. І нормально прийшов.
Ху-ху-ху.
Я тобі так рубав, його там щось дерева вставати, бо воно мене видержує, де одламане.
Да? Ну що, признавай.
Що? То воно у мене в сумці 8 штук.
Ага.
А ну показуй.
Що ти таке?
Які 8?
Я тільки настрою. Згоріла моя хата! Згоріло все село.
Все. Солома, солома. Проіграв ти й сьогодні. Ти бачиш, ти.
Що про Показати?
Не надо. <laughs> Ховає, то зараз всі умруть з осміху. Де ключі?
Я не знаю.
Все, друзі, закінчили рибалку. Солома, як завжди, проіграв. Ми сьогодні відрибачились на ура. Ловили скільки. Але все рівно. Ми тільки тут знайшли лід, більше льоду ніде немає. Їздили наші другани, везде прошукували, ніде не знайшли. Тому і так 7, 8, 8 окунців і одну щучку. А?
Ага.
Ох, я те сьогодні.
Ох і.
Йо, от як хотів. <laughs> Друзі, завтра ми летимо на другі місця, тому що сьогодні в нас мороз ще на ніч. Надіюсь, завтра щось буде цікавіше. Тому не перемикаємось, як завжди, все попереду. Пока, солома, пока.
Пока.